У загубленому парку дитинства ростуть живі дерева. Їм можна довірити свої секрети або вислухати історії про минуле, про часи їхнього дитинства. У пошуках загубленого парку дитинства творча група мандрів вирушає до містечка Гоща, що простягається по правому березі Горині, а точніше кажучи, тихо підкрадається до цих берегів. Траса Київ-Чоп, поворот, і ми на місці у зачарованому парку. Нині дерева в парку тільки готуються оживати, щоб за місяць другий радувати своєю зеленню. Зараз же рідкісні рослини можна впізнати за надписами на табличках або за ось такими огорожами. Ну, де ви знайдете, до прикладу, реліктове дерево гінго, породу, яка бачила ще динозаврів. Про Гощанський парк зазвичай розповідають, що це є унікальна жива колекція доволі рідкісних порід дерев та кущів. Крім названої японської екзотики, є ще болотний дуб з Південної Африки, каштан кінський, гірський в'яз, жовті берези, міцнющі ясени. Зрештою, у парку навіть без цієї інформації приємно просто повештатись без будь-якої мети.
Десь уже з півстоліття я свідомо по цьому парку, по цим алейкам ходжу. Я його дуже люблю, він має свою енергетику.
Років 15 назад кіностудія «Азалія», режисером якої є Юрій Калюх, зняла фільм під назвою «Останній бал Валевських».
Я собі так уявив, що дерева жили, багато бачили, знали, чули, і багато могли нам що розказати. І от від одної з липок велась розповідь про цей парк.
Режисер переконаний, що кожне дерево тут особливе, а парк, подібно до людей, своєю душею переживає природній цикл по колу. В кожну пору року дерева Нещодавно в бурю впали два великих ясени і модрина.
Цю зиму не пережило. Це ясен.
Стовбур дерева був широчезний. Ще півроку тому його навіть троє людей не змогли би обійняти.
Не полінився, перерахував кільця на тому ясені і був дуже здивований, тому що їх було десь півтори сотні. Тому що це пізніше насадження, але це було дерево, мабуть, посаджене в той час, коли складався цей парк.
Парк заклав невідомий майстер садово-паркового мистецтва на початку XVIII століття в так званому англійському стилі, тобто головні і другорядні алеї вільно розбігаються у різних напрямках.
На цьому місці в свій час стояв пам'ятник, чорна гранітна навскіз зрізана колона, на якій були написані імена людей, які в свій час володіли Гощею.
Цей пам'ятник багато що пережив: всі влади, революцію, радянську владу майже. У 1954 році, коли тодішньому секретареві райкому Шабалдову привиділося там золото, монумент демонтували та, шукаючи скарб, викопали на його місці яму.
І цей пам'ятник розкопали, шукали золото, знайшли якусь кілька монет, мабуть, які будівельники тоді закладали, коли його закладали, поставили. І знайшли печатку, яка довгий час зберігалася в Гощі в начальника районного фінансового відділу, потім десь вона щезла. А сам пам'ятник говорить, що він закопаний неподалік, мабуть, десь в цьому районі.
Вкладалися дні у роки. Все рідше чувся на алеях сміх людей. Затих цокіт каблучків Марії Валевської. І нарешті, мов у мареві, зникла її біла сукня. А музика балу більш не поверталась до нас.
Ярослав Ігорович, виконроб фірми «Ізол», яка реставрує садибу Валевських, розповідає, яким об'єкт буде за кілька місяців. Мандрам видають захисні каски і погоджуються провести екскурсію. Не знаєш, куди дивитися – на стелю, де замінюють дерев'яні балки на металеві, чи під ноги, щоб не впасти.
Тому що тут і під ногами арматура.
Важко уявити, що не так давно тут була районна бібліотека, а ще раніше тут гриміли бали. Ось ці двері збереглися ще з часів.
Ми можемо обрушити тільки ці перегородочки, цю, цю, і отак ми етапами йдемо.
Далі інформація для тих,
В яких будівлях жили.
Спускаємось старовинними сходами. За якийсь час вони вже будуть укріпленими та виглядатимуть так, як півтора століття тому. Зовні на фоні нейтральної штукатурки чітко виділяється малюнок, що чимось нагадує швейцарське шале. Є надія, що відреставровану старовину буде кому показати.
Приїжджають з Німеччини, приїжджають з Франції, є туристи, які заїжджають, і вони, ну, у нас в Гощі є що показати.
Гоща розміщена біля траси Київ-Чоп, а історія палацу достатньо цікава.
Власниками цього палацу є графи Валєвські, пани Валєвські. Це вони родом є з Польщі, поляки, от, які тут проживали. Вони збудували цей маєток, садибу цю Валєвську, так пізніше вже називається вона.
Поки що у приміщенні не збираються облаштовувати готель чи ресторани, приваблюватимуть іншими речами.
В наших планах, звичайно, буде знову сюди повернути центральну районну бібліотеку, а от з цієї сторони буде другий, третій поверх буде займати районний краєзнавчий музей.
Ще два архітектурних пам'ятники, до яких з'їжджаються туристи, і в цьому випадку паломники. Це старовинні Свято-Покровський жіночий монастир та Михайлівська церква. Розповідають, що коли в часи Другої світової Гоща опинилася у страшному вирі боїв, всі вцілілі жителі містечка переховувалися тут, у храмі. Вони стояли дуже щільно, і священик 10 днів і ночей правив службу. Всі, хто були тут, лишилися живими. Церкві 368 років. Її побудувала Ірина Гойська, католичка. Але, не дивлячись на це, коли від ікони, подарованої православним гостем, зцілився її сліпий брат, вона приймає православну віру. Пані Гойська вирішує, що недостойно тримати чудотворну святиню дома.
Цю ікону з великими почестями приносять в Почаївський монастир. Зараз ця ікона – це сама найбільша святиня на Волині, це Почаївська Божа Матір.
Після цього вона розбудовує монастир, церкву, чоловічу духовну академію при обителі.
І допомагав їй в цьому, духовно укріпляв, благословляв її такі нелегкі труди, як для жінки, її близький родич і духовний наставник, тепер же причислений до ліку святих, це київський митрополит Петро Могила.
З його благословення була написана ікона, де зображені страждання Божої Матері.
В службі в каноні упоминається, що Божа Матір рвала на собі коси, била себе в груди, втрачала свою свідомість. Вона не могла збагнути, як її син. Вона знала, що це є безсмертний Бог, І як він лежить мертвим на її руках. І от в молитві згадується, що Божа Матір називала Спасителя «Сине мой, безобразен и безславен, не имущий вида».
Черниці вірять, що ікона зцілює людей. В одної із мешканок монастиря лікарі виявили пухлину, але тоді, коли медицина вже мало що могла вдіяти.
І ця матушка витирала цю ікону, вона взяла масло з лампади. Оці лампади, що горять під іконою, помазала собі цю пухлинку. І через деякий час, каже, я перестала відчувати біль. Коли подивилась, пухлинки не було.
Кажуть, ікона врятувала від раку багатьох людей. Паломники у черниць постійно запитували про одну річ – чому ікона знаходиться так, що до неї неможливо підійти та прикластися? Божа Матір на це сама дала відповідь.
Під час екскурсії було досить багато людей. Хлопчик десь років 11 стояв, і він побачив, як з ікони вийшла до людей Божа Матір. Матір Божа показала, що вона сама виходить назустріч людям.
Ще одна чудотворна ікона знаходиться у вівтарі Михайлівської церкви. Вона теж має свою дивну історію. А навпроти над самим входом, зі слів монахині, в стіні замурований снаряд ще з воєнних часів. Його ніяк не могли дістати свого часу, а оскільки черниці самовільного вибуху не бояться, то вирішили і не чіпати його ніколи, просто замурували. Свято-Михайлівська церква – один із найперших на Волині кам'яних храмів. Його збудували на початку 17 століття. Шкода, що зняли сонячний годинник, він колись був на цьому місці, і по ньому можна було в ясну погоду звірити свої куранти. Тоді ж із Гощею Кажуть, що міста мають свою ауру. Що ж, у Гощі переконуєшся, що це правда. Тут її є кому оберігати.